Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на Новий рік із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Чи є якась небезпека, про що треба попередити, чи хтось хоче зіпсувати Новий рік. Що буде відбуватись саме в цей період, в цей час із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Так, цей час можуть дуже сильно втручатися, боліти голова може. Ну, роблять, будуть намагатись зіпсувати. Це почнеться в, може, 31 грудня початися головний біль. Це ставлять програму на кладовище хтось піде. Майстра замовлено. Ой, і саме на що нападають? Нападають на гроші, щоб не було грошей. Заперечую весь. Обираю, скажіть, допоможіть. Угу. І хочуть розлучення, щоб у вас не, щоб ви на Новий рік не були у парі. От саме це буде дуже турбувати ворога, щоб ви не були у парі, щоб у вас не було поруч близької людини. Це буде важливо. Заперечую весь негатив, убираю. От, і тут виходять карти, що ви будете на Новий рік у парі, у вас будуть кохання саме в новорічну ніч, з вами буде кохана людина, і вийшли карти, що друзі, коло друзів, гарні люди будуть на Новий рік з вами, близькі.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога, не зможе втручатися. Всю кладовицьку магію негативну анулірую, убираю, повертаю назад тому, хто ставить, хто замовляє. Більше лиха зробити не зможе. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так є. Повертаю все назад тому, хто робить, хто замовляє. Буде так. Так, давайте подивимось, що ще планують вороги на Новий рік. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи будуть робити якісь негативні, магічні дії, програми негативні саме на Новий рік. Ну, тут уже вийшов родич, є родич, який хоче ваш дім, вашу квартиру, от ваш будинок, де ви живете, він хоче. І хоче, щоб ви звідти пішли, а він, оцей родич, туди прийшов. І будуть робити таку програму сварок, розсорок, щоб сварилися, щоб агресія була без причини. І це теж як на розлучення зроблено. Одвертаю, відсікаю ворога на віки вічні. Заперечую всі програми негативні, убираю, анулірую, більше не працює. Повертаю назад тому, хто робить. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю, всі порчі і прокляття знімаю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються дороги на кохання, на любов, на гроші. Ніхто не зможе втручатись, заважати. До вас ідуть гроші, робота, щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля. Всі, хто втручається, все лайно, що роблять, на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Більше ніхто не може впливати на вас цю новорічну ніч. Буде так.
Ставлю захист міцний. Янголи-охоронці, духи роду, вищі сили захищайте, не на мить не лишайте, оберігайте. Усі, хто дивиться відео, близьких людей захистіть. Одведіть, одверніть у ворога на віки вічні. Більше впливати не зможе, як тільки лихо починає робити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити не зможе повністю. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям буде так. Де буде захист міцний вдень і вночі. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, <clears throat> дійсно, ця саме ніч, Новий рік дуже сильний день. Він ще святкується як це дуже велике свято. Треба, попри все, зберігати гарний настрій, попри все, зробити так, щоб закликати от блага, заряджати Новий рік на хороше. Мають бути думки про майбутнє, про хороше. От. Ну і саме ще Новий рік треба частувати, як запросити предків, духів роду. Теж треба їм поставити хліб, свічечку, молоко, можна якісь ще смаколики, печиво, цукерки, тільки не алкоголь, будь ласка. І це має провести з вами Новий рік, щоб запросити, щоб вони вас підтримували, і ви їх також пам'ятаєте і любите. І тоді, після Нового року, під якусь гарну березу чи дуб вибрати дерево, покласти цю їжу, що ви передаєте це своїм предкам помин.
Ну і заряджати, заряджати, щоб на столі були гарні всі продукти. Лимон можна покласти, мандарини. Дуже гарно. Ще на ялинку можна прикрасу одіти, якщо от ви, що ви бажаєте, хтось може бажає придбати своє житло, мати свою домівку, дім, нерухомість своє, власне. Прикрасу має бути, є зараз такі гарні прикраси, будиночок або хатка така, от що це ви хочете, щоб прийшло в цьому році. Що ви хочете, щоб до вас прийшло? Голуб миру, щоб був мир. Ще можна от свою мрію, хтось хоче автомобіль, можна вішати карети. Зараз дуже гарні прикраси є і автомобілі, кохання також, це серця. Добре. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових українців. Збройні Сили України, допомагайте збирати всі збори, що відбуваються на дрони, автівки, на лікування. 1-2 гривні, хто скільки зможе, але, будь ласка, що по можливості, ну, кожен день це в ідеалі, щоб ви зробили донати, допомагали. Майте це на увазі. Також хочу побажати, щоб на це нове свято, Новий рік ви мали оточені тільки близьких людей, добрих, щирих друзів, коханих людей, щоб вирішили всі абсолютно питання, щоб радість прийшла до вас саме в цю новорічну ніч. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!